Президент Володимир Зеленський нещодавно провів спеціальну військову нараду з представниками силового сектору, щоб обговорити кроки щодо посилення оборони України як від зовнішніх, так і від внутрішніх загроз. Він наголосив на постійній увазі до ситуації на передовій, де щоденні бої потребують мобілізації держави та суспільства на підтримку воїнів. Зеленський закликав усіх українців брати участь у волонтерських зборах та інформаційній роботі, наголосивши, що вкрай важливо поширювати правду про агресію проти України та акумулювати світову підтримку для їх перемоги. Він також закликав осіб, які мають інформаційний вплив, долучитися до поширення правди, наголосивши, що спеціальним завданням цивілізованого світу є зупинити агресію та звільнити Україну від російського зла. 26 березня в Україні відзначають День Національної гвардії, день, коли вшановують відважних чоловіків і жінок, які з непохитною самовідданістю та мужністю служать Україні. Президент Володимир Зеленський висловив вдячність цим нацгвардійцям та відзначив їхню вирішальну роль у системі нашої оборони, яка не дала ворогу прорвати наші кордони. Зеленський зазначив, що з самого початку російського вторгнення на Донбасі нацгвардійці демонстрували справжню українську силу та стійкість. Вони зробили все можливе, щоб забезпечити виживання української держави та захистити життя, права та свободи громадян. День Національної гвардії – відносно нове свято, яке прийшло на зміну Дню внутрішніх військ МВС. Створене указом президента у 2015 році, воно є свідченням життєво важливої ролі Національної гвардії у забезпеченні безпеки та оборони держави, захисті суспільства і держави від злочинних і протиправних дій, охороні громадського порядку. Президент також виступив перед депутатами Національної ради Австрії 30 березня перед засіданням. Парламентський захід відкриває спікер Національної ради та включатиме годину запитань і відповідей до міністра закордонних справ. Депутати також обговорять пропозиції щодо доступу українських біженців до австрійського ринку праці. Звернення Зеленського до австрійських парламентарів було заплановано ще минулого року, але його відклали через опір ультраправої австрійської партії свободи. З 27 країн ЄС Зеленський не виступав лише в парламентах Австрії, Болгарії та Угорщини з початку повномасштабної війни. Хоча президент не виступатиме офіційно на засіданні Національної ради через спротив Національної партії, він виступатиме на парламентському заході, щоб подолати цю перешкоду. Мета Зеленського – щоб світ почув про триваючу агресію проти України та щоб якомога більше людей допомогли захистити державу та акумулювати світову підтримку для своєї перемоги.